проти неї. Це просто знущання над Queen of Pain. Да, тому от я сподіваюся, що ми все ж щось подібне побачимо. Але здається, що команда Passion U A хоче грати через Undying. І да, Moonlight у нас буде грати на Sand King, Крекер у нас буде. Зазвичай гліф використовується в міді там мідером проти Кінга, да, ми розуміємо. І зараз у цьому випадку вони теж намагаються використати це проти Undying, до речі, трошки шкоди не вистачає, але тамба встановлюється, і Батюк все ж робить Ф Б. Тамба у нас зараз, скоріш за все, буде зруйнована або задинаєна. Давайте подивимось. Так, вона задинаєна, і сто двадцять п'ять голди зараз вже а, Дізраптор не отримує. Сайленсер, до речі, достатньо впевнено тут розмінюється, і, можливо, зараз навіть Віндрейнджер помре, Blood Grenade використовується, але є Лотос від Кристалайза, і, і буде у нас жити Сайленсер. І таким чином бачимо, що Passion U A на початку впевнено себе почувають. Цей гліф ще неприємний, да, був використаний, так би можна було якийсь солофраг розраховувати. І в боті у нас проблемки. Ультимейт Дізраптора, точніше Глімс, зараз присутні, будуть повертати Undying чи ні. Ну, не дотягується. Він реально не дотягується Глімсом. Да, він не дотягується. Decay по двом героям. Глімсують Undying, я навіть не знаю, в плюс це чи в мінус. Ну да, в нього вже немає ресурсів. Decay ще буде через три секунди. Якщо він встиг би ще один Decay дати по трьох героях, можливо, тут якось був би шанс, шанс побитися. Але е, Рінгмайстер робив Т П на базу, тому що у нього не залишалось хітів, швидко повернутися на лінію у нього не було можливості. І тому ми бачимо те, що бачимо. Ех, спроба, до речі, у нас вбити Queen of Pain, і вона насправді буде вдала, я хотів сказати. Кортік є, да. Також у нас курса працює. І це мінус Queen of Pain. Давайте подивимось по нетворсам. О, ну а нетворси тут Undying, звісно, величезні. дві тисячі сімсот голди зараз за ним, один один по рахунку. Фейзи купив собі Soul Ring. Ну, і якщо так далі буде продовжуватися, цей герой буде просто величезний. До речі, тут ще і Sand King може впоратися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да ти, да ви що? І не кажіть. Я, до речі, не знав, що ця ілюзія, коли створюється, що це dodge зараз Глімса було неможливо. Але ні, можливо, бачимо, задоджив. Ну і врешті-решт, Дізраптор у таверні, чотири один рахунок і домінація зі сторони команди Passion U A вже тисяча голди. Тамба встановлюється, сповільнення є, Дізраптор підходить, ще один кортик, Undying буде йти, а Абадона будуть просто вбивати. Ось так, да, агресивна лінія в боті, яка працює, працює вже не в перший раз. Ну а з Undying в боті шостий рівень дуже близько, у Абадона поки шостого рівня немає. Moonlight у нас тут у Сенштормі, але Віндрейнджер виходить, Sonic Wave присутній і Powershot, який не влучає, і віжену не вистачає, да? <laughs> Ой-ой-ой, Даст використовується, але Moonlight виходить і він буде жити, да? Да, він буде жити, а Абадон в цей момент буде гинути в боті.
І вежу у нас, скоріш за все, в боті зруйнують. Так, у нас тут Queen of Pain підходить, підставляється, ні. Sand King епіцентр готовий був розкастовувати, але, на жаль, тут проблема у тому, що надо треба перший spell, stun, і шкоди буде вистачати. Да, вистачає шкоди, квапу вбиваються. Є у нас, як ми бачимо, power shot, але шкоди від power shot а тут не те, щоб шкоди від power shot а тут не те, щоб не вистачає, там він навіть не влучає в рінгмайстра. І може просто постояти десь, потримувати експо. Ну, давайте подивимося, що у нас в топі. Зараз спроба вбити гірокоптера, глімсують, чакрам, шкоди багато, але да, помре вже через той самий power shot з гранню, да, яка все ж проти нього працює. Тут у нас ідуть Т П, є Рінгмайстер, є Сайленсер, глобала, до речі, у Сайленсера поки що немає. Тут у нас Шейкл, Квапа, Sonic Wave використовує, є сейф, і да, Гірокоптера рятують, але Тамба встановлюється, ультимейт Дізраптора прийшов, Рінгмайстер зараз може померти, але ні, зачекайте, він живе до кінця, heal на себе використовує, буде жити, Віндрейнджер не влучає power shot ом, далі продовження, глобал ще від Сайленсера, як ми бачимо, використовується, і буде спроба вбити Queen of Pain, Queen of Pain також загине, нікого з команди Passion U A тут не вбили. Ну, знищення! Знищення, знищення без відповіді. Да, від команди Passion U A. Ну, це було близько, правда, для того, щоб вбити Рінгмайстра. Це ж о, саме Віндрейнджер. Ну, я, я, чесно кажучи, не знаю, хто обирає іншу грань на цьому герою. Зазвичай це саме вона. Дізраптора, до речі, вбивати не хочеться. Вони його бачать, але не підставляється. Ну ладно, Дізраптор так Дізраптор, да, скоріш за все, <laughs> вже думають просто, ну. Вбили так вбили. А що тут? Ще й Тімберсоул підходить, Рінгмайстер дуже непогано так. Ну, ультимейт Дізраптора жахливий там stone. Від Андайнга зараз стоїть. Андайнг намагається жити. Андайнг зараз буде його сейвити, але не до кінця. Томба буде стояти дуже довгий час. У нас Андайнг одразу з'являється. Томбу поки що не вбили. Квапа підходить, розмін один в один, і Сенкінга зараз буде ганяти вже Тімберсоул. Сенкінг використовує інвіз, тікає звідси, і шкоди, як ми бачимо, не вистачає. Також збити ультимейт просто немає можливості. дванадцять чотири, потроху повертаються все ж калмичата в гру. Віндрейнджер ще Тімберу допомагає теж виправити нетворс, а Гірокоптер у нас в цей момент, я так розумію, теж фармить у лісі. Аганім буде, буде добре. У нас тут проблеми зараз у Мунлайта. Мунлайта повертають, глобал є, Burrow Strike ідеальний, щоб задоджити Glimpse. Непогано, але, на жаль, нікого тут вбити не зможе. Ще ультимейт Дізраптора встановлюється, і, до речі, трохи шкоди залишається для того, щоб Квапу вбити. І все ж Flak Cannon разом з Курсою добивають цю Queen of Pain, і також Абадон, як ми бачимо, бачимо, фармлюючи кріпів, вибиває собі ультимейт з кулдауном у вісімдесят дві секунди, тому битися йому просто не можна. Кортік, до речі, непогано влучає, мало хітів залишається у е, Вірки, Верка гине, Аганім, Б К Б, вибачте, з'являється у Батюка. Ну і будуть руйнувати вежу. А Абадон дійсно без ультимейту не може битися, і він взагалі грає через таку прям, е, ну, скоріш за все, довгу гру. Тому ми з вами залишаємось просто в моменті, що нам треба дочекатися. Доживемо, доживемо ми до цього, не доживемо. Побачимо.
Доживемо, не доживемо у тому плані, що це, ця гра може просто закінчитися. Квапа, до речі, підставляється разом з Тімберсоу, їх вбивають. Також у нас Кортік влучає, як ми бачимо, в Рейргада. Якщо Undying ще почне бити, тут ще й Burrow Strike, да, вистачає шкоди для того, щоб вбити ще і цього героя. Ну і ми бачимо, що Sand King, да, його повертають, у нього інвіз, і, як ми бачимо, дасти закінчуються, тому Moonlight буде жити. Йому головне просто тут піти і не підставитися під якусь здібність, хоча Віндрейнджер немає, Glimpse використала, а Абадон, як ми бачимо, поруч не присутній. А дефає кріпів, а Гірокоптер просто йде пушити. Так, Radiance вже з'являється у Абадона, все ж дев'ятнадцята-двадцята хвилина, тут у нас спроба буде побитися. Тімберсоу, до речі, підчепили, шкоди там буде недостатньо, щоб його вбити, але кортики нормально так його б'ють. Якщо там ще один якийсь D K пролетить, можна було б впоратися. Sonic Wave використовують, крекера будуть вбивати, але Undying в Б К Б наносить просто величезну кількість шкоди, розправляється з Queen of Pain, Тімберсоу просто low H P переживає усі ці кортики, шкоду, і далі у нас вже йде спроба спіймати а, саме Абадона. Там у нас, до речі, непоганий Power Shot відправляли. Тут у нас, до речі, сам Sand King стрибає далі, і Абадона тут відправляють у таверну. Добре, ще один Power Shot. Ой-ой-ой, тут зараз Брошан би підкинув Рейргада. Можливо, не найкращим чином а, під команду Passion, тому да, в те, що відбувається, але поки що вірити не будемо. Там, до речі, Undying, здається, може підставитись. Да? Undying побачили, Гірокоптер підходить. Ой, а що, ми тут на Тімберсоу вирішили залишитися? Ні, ну там є Дізраптор, тому. Ой-ой-ой, а тут Дізраптор ще ультимейт не дуже гарно використовує. Тімберсоу таким чином зараз буде вбивати. Т П у нас від Queen of Pain, Квапа, Global якийсь. Ой, а що це взагалі за blink був зараз від Queen of Pain? Вона просто помре, скоріш за все, і да. Queen of Pain гине без баю, томба встановлюється, Sand King іде контролювати Абадона, Абадон використовує свій ультимейт для того, щоб втекти. Тому що якщо б там зараз настакали зомбі чи щось подібне, скоріш за все, його просто не відпустили. Тімберсоу поки що нас продовжує фармити, Віндрейнджер показує себе і дає інформацію через... Ой-ой, а що за Тімбер? Ой, а Тімбер тут у нас підставився знову, да? Да. Тімбер знову підставився, треба епіцентр використовувати, і поки що у нас намагаються врятувати цього Тімберсоу. Епіцентр кастується від Сенкінга, Sand King іде далі. Ну і здається, що Квапу тут також можна буде підчепити. Так, Квапа отримує багато шкоди, Віндрейнджер використовує, як ми бачимо зараз, свій е, shard. Багато шкоди отримує саме Абадон, не дивлячись на те, що першу, на, там, перший напад він пережив, Тімбера врятував, але сам під кінець загинув, тому що після того, як ультимейт закінчився, вже битися було складно. Гірокоптеру, до речі, не можна підставлятися під повершоти, плюс є хіли, як ми бачимо, від Батюка. Підходить сюди у нас Тімберсоу, який вже з'явився powershot. Тімбер, а куди Тімбер пішов? Тімбер пішов занадто далеко, Б К Б у нього вже немає, да, шкоди він нанесе достатньо. Sonic Wave у нас використовує Квапа не найкращим чином, і Квапа зараз загине. Також Burrow Strike у нас буде працювати по Тімберсоу, шкоди достатньо, Silence працює, мінус Тімбер. Подвійне вбивство у нас для Крісталайзи, і здається, що після цього вже можна писати G G, тому що така гра вже для команди Kalmychata, ну, вона закінчена.
Доджить усе це, встановлюється тамба, і команду вирішили обійти в спину. Да, Queen of Pain втрачає свій scream, дає про собі інформацію. Sand King в цей момент застрибує, намагаючись когось підчепити, але нікого немає, і бійка розпочинається. Global пішов, Абадона зараз можна вбити під Сільвером, але, як ми бачимо, все ж ultimate у нього спрацьовує. Тут у нас є коробка, непоганий save якраз від Рінгмайстера. Сайленсер рятує, але Сайленсер помирає. Також Віндрейнджер гине, але робить buyback. Рефрешер використовує Абадон для того, щоб задефати, а Батюк бігає просто з величезною кількістю сили. Просто шість тисяч шістсот хітів. Дікей, далі, закидуємо якось. Heal по Гірокоптеру, Квапа не знає, на що тут розраховує. Андайнгу просто можна стояти поруч, все. Heal використовувати, але, як ми бачимо, Тімбер там достатньо багато шкоди завдає і знаходить у нас Дізраптора в спині. Дізраптора помітили, Дізраптора не відпустять, я так сподіваюсь. Да, його повинні зараз будуть вбивати. Мінус Дізраптор, buyback у нього присутній. Гірокоптера також у нас, як ми бачимо, ХП відновлюють, дають можливість пофармити ще кріпочків. Heal також у нас іде і по Рінгмайстру, ну і фулові гравці Passion U A залишаються поки що в боті. До Сайленсера залишається три секунди. Робити ТП потрібно буде через а, свій аванпост, тому це займе деякий час, поки у нас Сайленсер зможе повернутися до команди. Але а, казарми в боті вже падають, да, Гірокоптер над цим працює, Батюк теж а, підходить, і да, Sand King епіцентр хоче розкастувати, застрибнути, і да, він це буде робити. Шкода тут, можливо, буде все багато всього Тімберсоу, Тімберсоу гине, вибухає, також у нас вмирає, як ми можемо помітити, зараз ще й Віндрейнджер просто по площині а, від кількості шкоди того ж самого Крісталайза, і можна йти в топ, робити мега кріпів на тридцять сьомій хвилині та і цю гру о, скоро закінчити. А, мало, треба ХП відновлювати, і це у нас робить Undying. Ну і мегакріпи поруч. Мегакріпи прям поруч, близько, для того, щоб Passion U A отримали ще додаткову перевагу. Рінгмайстер, як ми бачимо, свій shard, що використовує. І далі у нас спроба бити Тімберсоу, який використовує Аганім, і втікає просто звідси. Там, до речі, shard, да? Да, Спотлайт. Це shard, і що, у нас Undying? Ой, там Башик. Undying врятувати. Ні, Undying врятувати. Там Вінрейнджер використовує свій ultimate, Power Shot, Shackle Shot по двом героям, непогано, але Sand King використовує епіцентр, зараз застрибує, контролює двох героїв, шкоди наносить достатньо багато для того, щоб забрати Рейргада, та і Тернал, здається, тут не переживе, гине він, і далі у нас Абадон намагається битися з кью бі еф ай. кью бі еф ай, да, зараз помре, але виграє трохи часу, зробить buyback, тому що аванпост тут законтролювали, і зможуть битися далі, бо Burrowstrike по одному герою, Абадон зараз ultimate, можливо, і присутній, Refresher він використовує, є save по Сенкінгу, Sand King виграє трохи часу, використовує Sandstorm, двох героїв команди не буде, трьох героїв команди не буде, зараз ще Burrowstrike по двом героям непогано, ultimate від Рінгмайстера пішов, але нікого не підчепив, вбивство по Тімберсоу, ну і ГГ, скоріш за все, на цьому гра закінчується, команда Passion U A виграє першу мапу в Best of три серії на DreamLeague другому дивізіоні. Ну і ми радіємо за цю команду, тому що вони обіграли команду Kalmychata і зараз а, дуже близько до того, щоб вивести свій рахунок на чотири один. Три перемоги в них вже є.
Того самого Пака, да, якого хотіли. Ні, ні, все ж з'являється, як ми бачимо, Timbersaw. Ну, Тімбер так Тімбер. Буде він тут тиснути його та дефати дві лінію. Ну да. Там, до речі, у нас проблеми можуть бути у Абадона, Топі, сповільнення і Blood Grenade, який добиває все ж Абадона у нас в цей момент. Джакіра, правда, теж може тут розібратися. Слухайте, а він може і double kill тут оформити, якщо Dual Breath у нього зараз відкатиться. Да, Dual Breath відкатується, але далі він вирішив не піти, там п'ять стіків і, да, скоріш за все, йому би не вистачало. Хоча пробивали його, але відпустили. Ну і таки у нас поки що на початку відбувається екшен. Ну а я нагадую вам, що взагалі не важливо, який рахунок, важливо, яка була гра. А, будь королем гри разом з спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. В цей же самий момент у нас в топі все ж ДБ відправляють у таверну. І бійка, до речі, триває далі. Спроба у нас Snapfire добити Джакіро, але Джакіро отримує все ж heal від Абадона, а точніше Aphotic Shield, і таким чином його захищають і е, дають можливість пережити і виграти цю бійку. Е, проти Лайфстілера насправді Timbersaw виглядає достатньо сильно, да, тому що стати ріже, основний атрибут. Так, у нас тут проблема у Абадона. Абадон Лотос використовує, буде жити. Як ми бачимо, розвертається, можливо, навіть побити зараз ДБ вийде. Чи Snapfire, та неважливо кого, просто усіх, усіх можна бити. Dual Breath, Абадона, потім Shield зараз буде вибихати, і Рейргат у нас все ж а, гине. Гине він проти Джакіро і Абадона. Це просто у нас двісті тридцять дві голди у нас, як ми бачимо, для Джакіра. Джакіра буде величезний, якщо так буде тривати далі. Там і Дізраптор зараз в міді побачить, і він зможе Vision знайти. Да, Vision знаходить. В цей же самий момент у нас ДБ гине. Sonic Wave використовується в міді, щоб якось добити Мунлайта, але тут Snapfire не встигає. Вирішило, до речі, розкачатися не через перший, третій, а через Fire, uh, Fire Snap Cookie і Lil Shredder. Тут, до речі, у нас Рінгмайстер зараз підставляється, п'ять стіків у нього є, Ферік теж присутній, навряд чи в нього тут вистачить шкоди вбити Queen of Pain, звісно. Але вбився до кінця. Помер як герой, <laughs> як кажуть. І Джакіра з Абадоном у нас в топі. Квапа, до речі, без мани в міді. Знову спроба була добити Сенкінга, і Сенкінга, скоріш за все, зараз можуть добити. Квапа стрибає, але та, шкоди вистачає, останній ті Кортіка, і все, шкоди вистачило для того, щоб Квапу вбити, але... Ой, Квапу вбити, Сенкінга вбити Квапою. Але розуміємо, що тут у нас е, якось, е, ну, важко. Тут у нас Крісталайз зараз можуть вбити. Джакіро підходить, але Джакіро буде допомагати, що тут, як ми бачимо, опинився кью бі еф ай. Намагається вийти звідси, як ми бачимо, ДБ. ДБ живе, ультимейт Абадона під Aphotic Shield ом, <laughs> неприємно, але живе він поки що і буде жити далі. Також у нас святилище мудрості використовується Використовували, застосували, вибачте. Гравці, Абадон, да, слухайте, сповільнення, буде тиснути далі, кью бі еф ай, double kill. <laughs> На восьмій хвилині в топі. Блін, який екшен, слухайте, з десять фрагів на восьмій хвилині, не здається вам, що це забагато буде? Квапа у нас тут стрибає в Абадона, у Абадона, як ми знаємо, ультимейту зараз немає. Квапа, Сонік... А, як же Крісталайз, треба було просто ТП використовувати та жити, але Квапа буде йти за ним до кінця, скоріш за все. Зараз подивимося, яку сторону стрибне. А, Крісталайз, він вийшов! Хо-хо-хо! Буде жити Крісталайз та Крі... Зараз підчепити. Намагається спіймати момент а, через ультимейт, ДБ використовує свій ультимейт, ну і да, і саме через це Сенкінг... Ой-ой-ой, а Сенкінг ще буде жити, рейндропи рятують, рейндропи рятують, можна вбити! Зараз ДБ після того, як вона прийшла, також мало хітів залишається у Тернула, але Тернула добити немає чим. Якщо зараз Кортік буде, Кортіка можна спробувати влучити, Кортік не влучає, Тімбер теж не встигає. Квапа тепаут, Рінгмайстер не влучає, щоб добити Дізраптора, і Дізраптор теж буде жити. Ну що ж, мінус Т один вежа в Мідіча буде. Ох, не можна, щоб ця гра затягувалась, друзі, то щось мені вже трошки поганенько стає. Тут у нас є сейф, непоганий, Джакіро буде жити, Макрапіру він ще встигне, мені здається, скористатися, хоча кью бі еф ай зараз б'ють. Джакіро теж помирає, Макрапіра, як ми бачимо, пішла, і два герої команди Passion U A відправляються в таверну. Батюк у нас в цей момент бере собі Аганім. Аганім бере, Аганім бере. Три тисячі голди у нас зараз є. Дізраптор. Стоп, три тисячі голди. Да, зробили забійку гравці Kalmychata. Тімбер стрибає. У Дізраптора є glimpse, тому він навряд чи зараз буде піддаватися, але здається, що він хотів максимально забайтити. Тут просто full команда. І здається, Джакіра треба зараз буде рятувати ситуацію для свого Тімберсола, але, на жаль, Тімберсол зараз загине і віддасть теж достатньо багато грошей. вісімсот там з копійками грошей у нас капає команді. Тут у нас Кінг, епіцентр, розкастовує Queen of Pain, ну, просто ідеальний ультимейт Рінгмайстра, вбиває Queen of Pain, ну це гарний розмін, ще Корті получає в Рересгада. Можливо, його зараз не відпустять, Сенкінг просто йде, є Борроу, глімсують Сенкінга. Окей, але тут Лайфстілер також підходить, є у нас, як ми бачимо, сповільнення і по кью бі еф ай, але продовження бійки поки що від команди Kalmychata ми не побачимо. Абадон тут прийшов, але тут у нас і Василер прийшов, і Квапа скоро з'явиться. Снайпер у нас тут помітили, Кристалайз іде, тисне, як ми бачимо, на цього героя, і Лайфстілер, у якого є, скоріш за все, ультимейт, зараз є друге життя таким чином. Тому померти йому тут не дадуть, скоріш за все, гравці. Плюс у нас робиться ТП, да, ТП у нас робиться від, від Дісраптора.
Ну, Sand King зараз Дізраптора не відпустить, а Лайфстілер, який бігає, можливо, Q B F I впорається вбити. У нас тут, до речі, Мунлайта непогано врятував Рінгмайстер, додатково додавши йому Х П. Якщо ви можете помітити, якщо не помиляюсь, там він використав саме heal. Каю купив далі. Ну і йдуть. Smoke, Рінгмайстер з Sand King мають контроль для того, щоб впоратися з Queen of Pain. І Квапу, здається, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Трохи не вистачило, Burrow Strike не дуже вдало вони використовують. Ну, вона скрилася і в темряві, бачите, тут Vision не дав сюди, і тому він думав, що вона піде, піде сюди. Стоп, а цей Vision у нас від там. Він все ж від переднього. Так, стоп, а тут у нас били ще і... Збили Т П, вбили Queen of Pain, також у нас гине Тімберсоул, але Абадон, Абадон буде жити поки що тут. Джакіро також підходить і що, просто відганяє, да, відганяє гравців. Так. Лайза побачила і Квапу тут зустріли. Квапа у нас вистрибує звідси, ультимейт Дізраптора встановлюється, але Kinetic Field вже закінчується. І Лайфстілер пішов за Джакіро, не найкращий таргет для нього, він виходить, епіцентр Сенкінга використовується, шкоди наносить багато, тут і Д Б прилітає, треба Абадону якось спробувати врятувати Мунлайта, так і є, там ще і Рінгмайстер в цьому плані непогано попрацював. Снепфайр у нас тут дамажить багато разом з Д Б, вбивають, як ми бачимо, вони на Рінгмайстра, але Queen of Pain з Дізраптором залишається нуль H P, Sand King вистрибує, його зараз будуть повертати, і да, Sand King у нас відправиться у таверну, але чотири герої також у таверні у команди Kalmychata. І зараз можна спробувати все ж запушити. Ну, Eternal все ж якось починає сплітати мапу, намагатися це робити для того, щоб вигравати собі хоча б якийсь час та команді теж знаходити простір для фарму. Тут у нас, до речі, Д Б може зараз підставитися, да? Да, Д Б підставляється, але, на жаль, тут... А, ні, зачекайте, да, підставляється, якщо ще Абадон підійде, да, вистачить шкоди, щоб Д Б відправити у таверну. Завжди гарне рішення вбивати Д Б, коли вона є у команді, у команді ворога, да, тому що таким чином вона не зможе прилетіти, а команда зазвичай поруч Д Б не грає. Ну, пешени задають проблем. Так, тут у нас Квапу побачити, Квапу побачити, її ще спіймали. О, Квапа, Квапа, нейтральні кріпи за команду Passion U A! Ура! Перемога буде, буде перемога. Лузраптор із. <laughs> Ну, бачите, не тільки у Наві Лузраптор, так і ще й у інших команд такий Лузраптор присутній. Тут у нас знову спроба вбити. Так, Блін, ну як же вона застрибнула, слухайте, вона прям, ну, Eternal, мені здається, хоче подарувати команді Passion U A ще одну перемогу. До речі, це рахунок буде чотири один, у них буде залишатися лише два матчі. Там, до речі, Дізраптор ще... Що? А що тут Дізраптор забув? Ні, ну це Г Г. Ну, це Г Г, все. Друкуйте.
Ось тому тут. Да. Так, ну і тут у нас. Ой-ой-ой, там вже просто вбивають героїв. А тут у Лайфстілера ще також проблеми. Лайфстілер недовго живе. Sonic Wave від Queen of Pain, Q B F I живий і живіє у всіх живих. Лайфстілера треба добити, але Лайфстілера відпустили. Кортик не влучає, Дізраптора вбили, Квапу зараз також намагаються добити. Квапа вистрибує, Кортик влучає. Розуміння по Queen of Pain є, і ультимейт від Q B F I просто ідеальніший. Якщо били Лайфстілера, гра би на цьому сто відсотків вже закінчилася, але Лайфстілер живий, на базу повернувся, Т П втис. Ну і Квапи не буде. Тут у нас Лайфстілер розвертається, починає бити Timbersaw, але ну, ну, замало шкоди, Burrow Strike непогано. Зараз ще й Макрофіра пішла, buyback від Дізраптора, кого повертати? Timbersaw повертає, тут Timbersaw повертати до Тюка. Ви серйозно? Ви зараз серйозно? Ну, Nullifier то, звісно, є, але як же багато сайленса та контролю видає у нас. Ой-ой-ой, Сінкін хотів багатьох законтролювати, але не вийшло. Лайфстілер гине, байбека у нього немає. Ну і на цьому гра дійсно закінчується. Друзі, Passion U A два нуль проти команди Kalmychata. І ми радіємо за українську доту, тому що українська дота сьогодні непереможна, як і країна. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, хто був. З вами був Фланкі, з вами була студія Maincast. Займайтеся своїми справами, відпочивайте.